Польща відкриває кордон із Білоруссю, а Литва навпаки закриває. Що відбувається на сході Європи? Київ спростовує інформацію про масовий відтік молодих чоловіків. Польське радіо для України, Ольга Трембач, вітання з Варшави. Польща планує відкрити пункти пропуску на кордоні з Білоруссю приблизно в середині листопада. Про це повідомив речник уряду Адам Шлапка в ефірі Польського радіо. Раніше про відкриття говорили на раніший термін, однак за проханням литовської сторони рішення було відкладено. У середу, 29 жовтня, прем'єр-міністри Польщі та Литви Дональд Туск та Інга Ругініне провели переговори, під час яких, власне, й домовилися координувати свої кроки щодо східних кордонів. Таким чином, Польща відкриє перші пункти пропуску з Білоруссю приблизно за 2 тижні, тоді як литовські кордони з цією країною залишатимуться закритими щонайменше до 30 листопада. Ще у вівторок, 28 жовтня, Дональд Туск заявив, що цього місяця Польща відновить роботу пунктів пропуску в Бобровниках і Кузниці, але пункт у Половцях поки що залишиться закритим. Водночас у середу, 29 жовтня, Литва оголосила про тимчасове закриття сухопутного кордону з Білоруссю на один місяць. І це рішення стало реакцією на серію інцидентів із контрабандними повітряними кулями. Вони, власне, залітали з білоруської території. Протягом останнього тижня влада кілька разів була змушена тимчасово закривати аеропорт у Вільнюсі. І хоча у Варшаві говорять про обмежене відновлення прикордонного руху, ситуація на східному рубежі ЄС залишається напруженою. Експерти відзначають, що координація дій між Варшавою та Вільнюсом може стати ключовим фактором у забезпеченні безпеки регіону. Україна опинилася у центрі нової дискусії після зміни правил в'їзду наприкінці серпня, коли чоловікам віком від 18 до 22 років дозволили тимчасово залишати країну навіть попри воєнний стан. Влада пояснила цей крок бажанням зберегти зв'язок молоді з батьківщиною, запобігти масовим нелегальним виїздам підлітків і дати молодим людям шанс на короткострокові поїздки за кордон. Однак британське видання The Telegraph повідомило, що лише за вересень і жовтень Україну покинули близько 100 тисяч молодих чоловіків. Найчастіше вони вирушають до Польщі та Німеччини. За даними прикордонної статистики, у Польщі кількість українців віком від 18 до 22 років різко зросла з 45 тисяч до майже 100 тисяч за 2 місяці.
У Німеччині до 1500 новоприбулих щотижня. На цьому тлі Київ намагається заспокоїти суспільство. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко заявив, що жодного масового відтоку молоді не спостерігають. За його словами, прикордонники не ведуть окремої статистики за віком, але кількість хлопців від 18 до 20 років серед тих, хто перетинає кордон, невелика. Демченко також наголосив, чимало молодих чоловіків повертаються назад, тож йдеться радше про тимчасові поїздки, а не втечу з країни. Уряд наполягає, зміни у правилах виїзду мають не заохотити до еміграції, а навпаки допомогти зберегти довіру молодого покоління та його зв'язок із Україною. Та попри офіційні заяви, цифри, які наводять західні медіа, виглядають інакше. І поки влада говорить про контроль і стабільність, експерти попереджають, різниця між статистикою та реальністю може стати сигналом до глибших змін у суспільстві.